Привіт-привіт! Вітаю вас на новому занятті. Сьогоднішнє заняття називається «Свобода тазу», тому що ми будемо дійсно його звільняти <laughs> з усіх сторін. І для заняття нам знадобиться м'який м'ячик, також, можливо, рушничок в якийсь момент вам знадобиться, просто тоненький, якщо на м'ячику буде боляче. І також якась така невелика тумбочка, можна взяти там кілька коробок, коробок, покласти одна на одну, або невисока табуретка. Отже, почнемо, як зазвичай, зі сканування. Через круглу спинку лягаємо на килимок і витягуємо руки та ноги, розслабляємося, проходимось увагою по тілу. Від стоп до маківки. Проаналізуйте, скажімо так, занотуйте всі точки контакту тіла з килимком, особливо таз, як загалом він себе почуває. Угу. І коли будете готові, то ми далеко не йдемо, <laughs> тому що ми будемо одразу робити ем еф ер за допомогою м'ячика. Ось цю частину не можна робити, якщо у вас зараз менструація, або якщо ви вагітні, або є якісь там запальні в гострій формі захворювання шлунково-кишкового тракту. Але решту вправ з сьогоднішнього заняття робити можна буде, тому можете просто цю частинку пропустити. Ось. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо м'ячиком робити масаж нашого клубового поперекового м'яза, і для цього нам потрібно знайти клубову кісточку тверденьку, так? І одразу з неї всередину ми злізаємо і сюди будемо класти м'яч. Вже таке робили, але сьогодні буде трошечки інший, а, інша робота з іншими підказками. Отже, кладемо м'ячик і лягаємо на килимок, долонька на долоньку, опускаємо лоб. Угу. І для початку просто розслабтеся, подихайте кілька дихальних циклів. Відчуйте, як ви то ніби легенько відштовхуєтесь від м'ячика, то занурюєтесь в нього просто природнім чином, тому що живіт рухається під час вдиху та видиху. Угу. Супер. Ще вдих та видих. Робимо вдих. І на видиху ми будемо занурюватись ще сильніше в м'яч і зовсім трошки припіднімати ногу від килимка, тобто не потрібно в повній амплітуді, зовсім трошки, буквально там пару сантиметрів. І розслабились, вдих. Видих, занурились в м'ячик, і м'ячик ніби притискає наш м'яз ближче до хребта. Нога злегка припіднялась. Вдих. Видих.
Продовжуємо вдих, видих. І зараз ми ще додамо такий нюанс, робимо вдих. На видиху продовжуємо занурюватись в м'ячик, нога злегка припіднімається, і ми дозволяємо корпусу зовсім трошки якби завалитися праворуч, якщо під правою ногою м'яч, і повернутися ліворуч. Зовсім трошки маленький рух, ніби ще сильніше м'ячик якби зайшов всередину. Вдих, розслабились. Видих, нога, і завалюємось трошки праворуч. Рухи зовсім маленькі. Видих. Ще три, два. І останній раз вдих та видих. Супер. Прибираємо м'ячик. Відчуйте, як зараз ви лежите. Права та ліва половинка тазу, чи щось відрізняється. Угу. І ми продовжимо. Поки що ми будемо працювати тільки з однією стороною. Звісно, ідеально, якщо у нас з вами буде однакова сторона, але якщо вже почали з іншої, то не страшно, просто продовжуйте з нею працювати. І зараз ми ще зробимо масаж руками. Що ми будемо робити? Ми будемо залазити пальчиками, також ось одразу а, всередину злазити з клубової кісточки і ніби промасовувати ось цю кісточку, власне, клубову зсередини, зсередини. Тут у нас наш клубовий м'яз прямо так по кістці, він її вистилає. І ми будемо промасовувати настільки, наскільки зможемо зануритися. Будемо робити рухи вгору, вниз, будемо робити рухи вперед-назад, взагалі будь-які рухи, але от вгору, вниз та вперед-назад точно будемо робити. Отже, яка позиція для цього нам знадобиться? Нам потрібно, щоб живіт був м'який. Тому ми ось так от круглою спиною нахиляємося. І тільки справа, так, або з лівої сторони, з якою ви працюєте, ми занурюємося рукою, ось таким чином, не в сам живіт, а саме от по кістці. Тобто ви маєте відчувати кісточку під вашими пальцями. М'який живіт, прямо округлилися. І порухайте, можна і другу руку також підключити. Вгору вниз, може бути не дуже приємно. Вперед, назад, по кістці. Угу. Супер. І зараз е, ми будемо робити рухи вгору вниз і підключимо рух корпусу. Я буду просто ось так покачуватися корпусом, і моя рука буде рухатись назустріч. Тобто, наприклад, якщо я опускаюсь, то рука йде вгору по кістці. Потім я піднімаюсь, рука йде вниз, руки. Я опускаюсь, руки вгору, піднімаюсь, руки вниз.
Вільно дихаємо. І внутрішню сторону кісточки гарненько всю ніби прогладжуємо. Угу. Супер, ще разочок. Чудово. А тепер ми будемо корпусом рухатися праворуч, ліворуч. І руки у нас будуть рухатися вже горизонтально. І також назустріч. Тобто ось, наприклад, я рухаюсь праворуч, руки пішли ліворуч і навпаки. Угу. Останній раз. Супер. Чудово. Тепер ми з вами встаємо. Встаємо, стопи ставимо паралельно. І ми зробимо roll down. Витягуємось маківкою вгору, потім переносимо вагу більше на пальчики стоп, ніби киваємо головою і вперед, і вниз. Починаємо повільно округлятись, прям повільно, повільно, і ви витягуєте ніби і передню, і задню частини тіла, тобто ось так не робимо, ми ніби огинаємо якусь кулю. Не спішимо, таз якомога довше залишаємо вертикальним. Опускаємось. Коліна злегка м'які, лопатки ніби стікають по спині вниз. І зараз відчуйте, яка з рук першою торкнеться підлоги. Ось у мене <laughs> першою торкнулась підлоги права рука, з якою, відповідно, з якою стороною ми щойно працювали. Що це за чудеса? Ми працювали з тазом, а рука стала довшою. <laughs> Насправді ми просто звільнили всю цю сторону тіла. Опускаємось повністю вниз, можна присісти пару разів, виштовхнути коліна. Настільки, наскільки вам комфортно зараз. І повністю вирівнюємо ноги, ніби таку хвилею підкручуємо таз і виростаємо хребець за хребцем повністю вгору. Чудово. Ну, не можемо залишити руки <laughs> різної довжини, правильно? Тому давайте зараз підправимо. Підправимо і попрацюємо з іншою стороною тіла також. Нагадаю, що нам спочатку знадобиться м'ячик. І ми одразу зісковзуємо ніби з клубової кісточки тазу і кладемо м'ячик. Угу. Лягаємо. І подихаємо три-чотири дихальних цикли спокійних. Вдих. Зосереджуйте свої відчуття в зоні, де ваше тіло торкається м'яча.
Угу. Робимо вдих. І з наступним видихом злегка припіднімаємо ногу, занурюючись в м'яч. Зовсім трошки, нагадую. І опустили вдих. Видих. Вдих. Видих. Угу. І додаємо до ноги невеличке ніби накочування корпусу ліворуч, поворот праворуч. І повернулися. Вдих. Видих. Нога і злегка завалилась. Ну, це прям мікро-мікро рух. Просто щільніше, ніби лівою стороною тіла, притискаємось до килимка. Ще три. Два. Останній раз. Чудово. Прибираємо м'ячик і полежимо кілька секунд, усвідомимо, як зараз таз торкається килимка, низ живота, передня поверхня стегон. І піднімаємося. Зараз зробимо нашу другу частину релізу. І попрацюємо із клубовим м'язом. Зараз ми більше з поперековими працювали. Отже, нагадаю, що ми знайдемо нашу клубову кісточку і будемо занурюватись, прогладжувати її зсередини в усі боки, в усі сторони. Отже, не падати. Так. Нахиляємося, робимо м'який живіт. І занурюємось. Для початку просто ознайомлюємося з цією зоною, можна коловими рухами попрацювати. Чим більше напрямків, насправді, тим краще для нашої фасції. Різноманітність – це ключ до її здоров'я та еластичності. Угу. І додамо вертикальний рух. Коли я опускаюсь, руки рухаються вгору, коли я піднімаюсь, руки рухаються вниз. Відмітьте, чи однакові відчуття з лівої і з правої сторони.
Угу. Прям по кісточці. Супер. І тепер горизонтальні рухи також назустріч. Тобто, якщо я рухаюсь ліворуч, руки пішли а, мені назустріч і навпаки. Якщо я рухаюсь ліворуч, руки пішли праворуч. Але все одно залишаються якби поруч із кісткою. Угу. Супер, останній раз. Чудово. І зараз перевіримо, чи руки наші вирівнялися. <laughs> Стаємо вертикально. І знову виросли. Вага більше на пальчиках стоп, киваємо вперед. Починаємо, як карамель, така плавна, тягуча, опускатися вперед і вниз. Коліна можна злегка підзігнути. Таз якомога довше утримуємо в вертикальному положенні. Круглий-круглий поперек нам тут потрібен. І продовжуємо стікати вниз. І, о чудо, <laughs> обидві руки торкнулися одночасно. Може, навіть ліва трошечки, буквально там на мілісекунду <laughs> раніше, тому що ми прям щойно з нею попрацювали. Кладемо руки на килимок, згинаємо коліна і виштовхнулися. Настільки, наскільки вам зараз комфортно. І останній раз вирівнюємо ноги і таз лобковою кісткою на пупок. Кругла, кругла, кругла спина. Піднімаємось. Чудово. Перед тим, як ми перейдемо до наступної частини нашого релізу, ми зараз зробимо вправу, яка буде такою відправною точкою нашим, нашою тестовою вправою. Ми стаємо в позицію стола, в позицію чотирикутника, гарненько розчепірюємо пальці, злегка м'які лікті, маківка вгору, таз назад, занурюємо гомілки підйоми стоп, можна покласти рушничок або звернути килимок під підйоми стоп, це ви пам'ятаєте. І знаходимо нейтраль. Нейтраль тазу, нейтраль грудної клітки. Ми не повністю рівні, так, ми а, зберігаємо наші природні вигини хребта. Починаємо тягнутися назад і відчуйте, як зараз рухаються ваші сідничні кістки. Де вони? А ось же вони, ось вони, ось наш криж, ось наш куприк і ось наші сідничні кістки. Ось таким чином зараз по факту ми рухаємося. Угу. Тягнемось назад. Чи відчуваєте ви розширення ваших тазових сідничних кісток, маю на увазі? І рухаємось вперед. Чи відчуваєте ви їх звуження? Це зовсім маленькі рухи, але їх можна відчути.
Угу. Назад. Коли рухаємось назад, то сідничні кістки розкриваються, а клубові кісточки злегка звужуються. І навпаки, коли вперед, то клубові кісточки розкриваються, сідничні звужуються. Ще пару разів. Якщо ви не відчуваєте цей рух, це окей, просто уявляйте його. Іноді навіть питання не в тому, що його немає, а в тому, що він дуже делікатний, і ми його не відчуваємо. Угу. Супер, запам'ятали свої відчуття і переходимо до релізу. Зараз нам знову знадобиться м'ячик, і ми попрацюємо із зоною куприка, із цією задньою частиною, куди кріпляться тазові м'язи тазового дна. Я сяду до вас спиною. Отже, що ми робимо? Ми кладемо м'ячик під куприк. І ось прям сідаємо куприком на нього, тобто не просто промеженою, а прям такою задньою-задньою частинкою ноги ставимо трошки по сторонам, вони підзігнуті. І тут відчуйте, якщо вам дуже боляче, неприємно, то підкладайте рушничок під куприк. Для початку просто подихаємо. Маківка вгору, і ми згадуємо, що на вдиху наші обидві діафрагми рухаються вниз, на видиху вгору. Ми спеціально нічого не робимо, просто уявляємо це. Вдих, видих. Ще вдих і видих. І додамо тазовий годинник вперед-назад. Можна руки ось так покласти собі на живіт та на криж, для того, щоб краще відчувати цей рух. Тільки таз. Зараз я боком до вас повернуся, щоб було краще видно. Тобто ми не всією спиною працюємо, а тільки ось таз прокручується. І ми то назад завалюємось ніби тазом, то знову сідаємо на сідничні кістки. Так, ми їх відчуваємо. Відчуваєте, уявляєте, як рухається ваша лобкова кістка, ваш криж. Це буде насправді невеликий рух порівняно з рухом також корпусу всього хребта. Угу. Супер. І зараз знову розвернуся спиною, щоб все було гарно видно. І якщо що, ви, до речі, можете притримуватися для рівноваги. І зараз ми поперекочуємось ліворуч, праворуч, ніби я то на одну сідничку сідаю, то на іншу. Угу. Супер, ще пару разів. Приємний рух, хоча можуть бути і больові відчуття. І достатньо. Прибираємо м'ячик.
І зараз ми знову порівняємо, як рухаються наші сідничні кістки зараз. Можна підкласти собі щось під коліна, якщо потрібно. І стаємо в позицію чотирикутника. Долоньки гарно відштовхуються від килимка, лікті не перерозгинаємо, злегка м'які. Занурили підйоми стоп в килимок, можна щось підкласти. Таз в нейтралі і між лопаток ми виштовхуємось, маківка тягнеться вперед. Почнемо зміщатись назад, долоньки штовхають килимок від нас. І вперед, прям за руки. І відчуйте, як зараз рухаються тазові кістки, чи відчуваєте ви більше якогось руху, свободи. Коли рухаємось вперед, ми не провалюємось між лопаток. Хребет у нас не рухається, скажімо так, він залишається в нейтралі. Угу, ще пару разів. Супер. Помітили різницю, якщо вона є. Бо якщо немає, це теж окей. І рухаємось далі. І для нашої наступної вправи, верніше кількох вправ, нам знадобиться наша невеличка табуретка або якісь там пару коробок. Ми вже колись, до речі, робили цей комплекс, хтось із вас його міг вже робити і пам'ятати. Отже, що ми робимо? Ми стаємо, руки кладемо на нашу коробочку, ноги ставимо поширше і носочки під сорок п'ять градусів. Але тут дуже важливо, щоб у вас коліна не завалювалися всередину. Тобто, якщо ви дуже сильно розвернете стопи, може бути ось така позиція, краще стопи тоді не так сильно, а коліна штовхаємо назовні. Угу. Опустилися. Тут важливо, що ми одразу такі злегка нахилені. Ми заховуємо передні ребра, таз розкручуємо в легкий передній нахил, не підкручуємо тут таз, сідничні кістки широкі, і ми постійно будемо зберігати ось цей наш хвостик, а, ніби дивиться вгору. Угу. Добре, добре відштовхуємося від опори. І зараз я починаю присідати вниз, ніби я от хочу присісти на якусь табуреточку, а, яка ось тут низенька така розташована. Тобто я не нахиляюся сильніше, а корпус більш вертикально стає, коліна штовхаємо назовні. Виросли в наш нахил, випрямили коліна, і я нахиляюся вперед, ніби відтискаюсь, зберігаючи нейтраль хребта. Тобто не ось так. Бачите, провалилася в грудному відділі. Ні. Я виштовхнулась, нахилилася і стараюсь натягувати таз в передній нахил, наскільки це мені вдається. Знову присіла, корпус вертикально, коліна назовні, відштовхнулась стопами, нахилилась вперед, коліна вирівнюю настільки, наскільки комфортно, але не перерозгинаю. Присіла і виштовхнулась. Утримую нейтраль хребта, наскільки це можливо. Якщо дуже низька табуреточка, то буде важко утримувати таз в легкому передньому нахилі.
Це може бути і вища навіть опора. І якщо вам не вдається нахилитися без цього провалення, то ви можете зовсім чуть-чуть нахилятися або взагалі просто вирівнювати тут коліна. Ще три, два, коліна назовні, один. Прекрасно. Тепер ми змінюємо позицію стоп. Тепер стопи у нас дивляться чітко вперед. Ми залишаємося в опорі на нашу табуретку, коліна м'які. Натягнули хвостик, заховали ребра, щоб не було ось такого, так? І тепер ми будемо вже не присідати вниз, корпус, вірніше, не буде ставати вертикальним. Ми будемо тягнутися тазом назад, а коліна ніби злегка тягнуться вперед, але вони по факту залишаються на місці, просто щоб вони назад не йшли. І вирівнялися. Знову таз назад, коліна ніби злегка вперед. І вирівнялися. Гарненько стопами штовхаємось. Коліна злегка назовні розкриваємо. Тут можуть бути такі тягнучі відчуття в крижі, якщо там є ем, якісь затягнуті ділянки, недостатньо рухливості, ось я відчуваю. Це нормально. Ми якраз із цією зоною зараз і працюємо. Тягнемось тазом назад, стараємося тримати хвостик пістолетом. Угу. Тобто не підкручувати таз. Ще зробимо два, коліна трохи вперед, ніби тягнуться, ребра передні заховані. Останній раз. І ми затримуємось вгорі і починаємо перекочуватись. То згинаю праву ногу, підсідаю на праву ногу, то ліву ногу. І коли я, можна трохи поширше поставити ноги, якщо потрібно, коли я йду ліворуч, то я правою стопою штовхаю підлогу ніби праворуч, і це мені допомагає переїхати. Хвостик натягуємо. Ось тут теж може бути, може бути яскраве відчуття в зоні крижа. Угу. Штовхаємо підлогу в бік, для того, щоб переїхати на іншу ногу. Ще зробимо чотири, три, два, один. Прекрасно. Зібрали ноги, опустилися, провисли вниз. Фух. І круглою спиною піднімаємося вгору. Чудово. І наша табуретка нам уже не знадобиться. Зараз ми зробимо останню вправу. Якраз ми трохи покращили рухливість тазу і варто цим скористатися. І для цієї вправи ми сідаємо на сідничні кістки. Угу, можна перекочуватися. Руки ставимо під колінами, лікті, лікті тягнуться в сторону, маківка вгору. Робимо вдих На видиху таз лобковою кісткою на себе, задній нахил. Гарненько округлились, прям максимально кругла спина, особливо поперек, таз сильно тягнемо на себе. І починаємо рухатись ще більше назад, ноги ковзають по килимку. І ми дуже повільно і підконтрольно, принаймні стараємось, опуститись на килимок. Вдих. Видих, ноги починають тягнутися, руки залишаються зігнутими. І за ногами ми припіднімаємось, виростаємо. І також старайтеся, коли, от ми, коли ось ми припіднімаємося, не підборіддя не до грудей притискати, не вперед голову вести, а ніби ось я потилицею тягнуся назад, витягую задню поверхню шиї. Не так, а ось так. Роблю собі тридцять подвійних підборідь. Трошки буде інше відчуття в хребті. Ще зробимо три рази. Вдих. Видих, потилиця назад, підкрутили таз, кругла, кругла спина, ще потилиця назад, ще сильніше витягуємо поперек таким чином. І з видихом опустились. Вдих, видих, потилицю натягуємо, виросли. Якщо у вас не виходить а, повністю піднятися, так, ви десь застрієте, то можна спертися стопами, передньою частиною стоп на стіну. І вам буде простіше. Вдих, видих, натягнули потилицю. Підборіддя якби до себе, але не притискається до грудей. Вдих, видих. За ногами виросли. І останній раз просто ляжемо на килимок. Вдих, видих. Натягнули потилицю, кругла спина. І опустились. Супер. Прекрасно. Можна покачатися ліворуч, праворуч. Помалювати коло. Якщо є ось такі, як я казала, такі тягнучі відчуття, тягнучі відчуття в зоні крижа, це нормально, це значить, що звільняються тканини і ну, у вас не має боліти тіло після, тобто це просто таке витяжіння, трохи болюче, яке може бути, але воно має пройти там протягом десяти хвилин після тренування. Лягаємо, розслабляємось, проходимось увагою по тілу. І відчуйте, як зараз ви лежите на килимку, як лежить ваш таз і взагалі все тіло, тому що насправді, звісно, ми з усім тілом попрацювали, як ви могли помітити, із магічним подовженням рук.
Угу. Відмітьте для себе все нове, що ви відчуваєте. І коли будете готові, то піднімаємося. Я буду дуже рада почути ваші відгуки, ваші враження, чи змінилася у вас довжина рук <laughs> протягом тренування, як себе почуває ваш таз, зона крижа, чи були якісь неприємні відчуття, чи все було легко і комфортно. Тож, будь ласка, залишайте свої враження, відгуки в коментарях, підписуйтесь для того, щоб отримувати ще більше цікавої і корисної інформації про тіло. І побачимося з вами в наступному відео. Па-па!